У третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Вашингтоні збираються кількасот громадян Сполучених Штатів. Їх місія – нагадати законодавцям про важливість продовжувати підтримку Києва. Організатор українських днів – адвокаційної місії Український конгресовий комітет Америки.
Сьогодні, як третя річниця повномасштабного вторгнення Росії проти України, то е, є більш такий, це є надзвичайний час і нагода, щоб поспілкуватися з членами Конгресу. Дуже багато нових є членів Конгресу. З ними треба, по-перше, зорієнтуватися, чи вони знають всі факти щодо України, що відбувається за останні трьох років, але і також, що, що може бути для кращої долі України в майбутнє.
У планах активістів сто двадцять зустрічей із сенаторами, конгресменами та їхніми помічниками. Частині подякувати за підтримку, іншим нагадати, хто у війні агресор, каже Ксенія Муха, американка українського походження із штату Айова.
We are here to advocate. We are here to make sure.
Ми тут, щоб переконатися, що наші представники та наші сенатори знають, що думають люди, тому що іноді я думаю, що вони надто ізольовані. Нам потрібно дати їм необхідний зворотній зв'язок.
Більшість зустрічей активісти проводять з помічниками народних обранців. Дехто погоджується зустрітись особисто, як от Деніел Голдман, конгресмен-демократ зі штату Нью-Йорк.
And we will look for every single way.
Ми будемо шукати усі можливі способи, щоб Сполучені Штати продовжували підтримувати Україну.
The United States continues. This is not just a fight for Ukraine.
Це не лише боротьба за Україну, це боротьба за глобальну демократію.
This is a fight for global democracy. The United States has been and must continue to be a leader in democracy around the world.
Сполучені Штати були і повинні залишатися лідером демократії в усьому світі. І ми не кинемо Україну і не можемо кинути Україну.
Uh, and we will not abandon Ukraine. I think there are there are different ways that we can try to do it.
Я думаю, що є різні способи, якими ми можемо спробувати це зробити. Частина цього питання прямо залежить від зовнішньої політики виконавчої влади, але президенту доведеться звертатись до Конгресу з різних питань, і тому завжди є шляхи домовитися.
Uh, some of it is squarely within foreign policy. The president's gonna have to go to Congress for a variety of things. So there are always ways of negotiation.
Найважче буде переконати республіканців, вважає один з учасників адвокаційної місії та колишній урядовець Річард Сюррей. Під час спілкування з можновладцями він нагадує, що за останніми опитуваннями Інституту Геллапа більшість американців, як демократів, так і республіканців, прихильно ставляться до України.
You know, they need to hear from their constituents. Um,
Їм потрібно почути думку своїх виборців. І знаєте, що я думаю станеться? Думаю, ми поступово будемо рухатись вперед. Я думаю, що є сильний суспільний консенсус щодо цього. Завдання подібних груп, як наша, полягає в тому, щоб передати це почуття громадськості та донести його до тих, хто приймає рішення.
uh, and communicate it to
Із проукраїнськими активістами зустрівся республіканець Чак Граслі з Айови, найстаріший сенатор.
I believe a meeting like this is very, very important.
Я вважаю, що така зустріч дуже і дуже важлива. Це показує, що людей хвилює те, що зараз розвивається в Україні, і вони привертають нашу увагу та публічно говорять. І саме так працює уряд.
Очевидно, люди зараз переживають період невизначеності щодо України та її підтримки. Що ви можете їм на це відповісти?
Keep fighting.
Продовжуйте боротися.
За Конституцією, значна частина повноважень у питаннях зовнішньої політики Сполучених Штатів закріплена за виконавчою гілкою влади на чолі з президентом, пояснює експертка Атлантичної ради Леслі Шет, колишня радниця Комітету зовнішньої політики Палати представників США.
To kind of set out a, a, a strategic path that Congress would like to see take place in the Defense Department.
Утім, каже вона, певні повноваження має і Конгрес.
Uh, the biggest thing that Congress does have is the power of the purse, right?
Найбільша сила, яку має Конгрес, це так звана влада гаманця.
So they can leverage appropriations packages and use them in order to pass very specific um, funding for programs or weapon systems or, you know, anything along those lines um, that can then force the hand of the executive in order to do that.
Вони можуть використовувати затвердження пакетів асигнувань для того, щоб передати дуже конкретне фінансування для програм або систем озброєнь, що потім може змусити виконавчу владу виконати це. Хорошим прикладом є те, що минулого року ми прийняли закон про додаткове фінансування, в якому конкретно було сказано, що ви повинні надати Україні ATACMS.
Uh, the executive still wide latitude often in how they spend this money. So a good example is when we passed the supplemental last year, uh, one of the provisions in there very specifically said you have to give ATACMS to Ukraine.
Адміністрації Байдена знадобився певний час, але вона виконала це.
Ще один спосіб впливу на міжнародну політику Сполучених Штатів Конгресом є санкції, каже Роб Портман. Колишній сенатор від республіканської партії зі штату Огайо приєднався до українських днів в Конгресі.
It's important to remember that sanctions actually um,
Важливо пам'ятати, що санкції насправді знаходяться під контролем Конгресу, тому щоб послабити деякі санкції з Росії, адміністрації доведеться покладатися на Конгрес, і це те, на що іноді не звертають уваги.
So to relieve some of the sanctions on Russia, the administration's going to have to rely on Congress. And that's something that sometimes is overlooked.
Учасники адвокаційної місії на підтримку України провели у Вашингтоні два дні. Кажуть, що готові приїхати за потреби цього року знову. Андрій Борис, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.